Так, друзі, наступна гра розпочалася. На черзі у нас ще один черговий вже матч під першим номером Роман Щусь, 22-й номер Микола Каличка. Зараз атака на ворота Перуна віддає Станіслав м'яч за бокову після цього рішення низом від Сергія Кожушка. Виконує аут для Перуна Сірий. Козьмина одержав і Якщо що, після фолу Андрія Науменка. Кожушко з лівої виконує штрафний, доправляючи м'яча, друзі, до штрафної площі. Там Федір Дальченко. Федір Дальченко цим шансом скористався. На п'ятій хвилині з'являється проміжний лідер у цій парі. 1-0, якщо що, забиває у ворота Перуна. Федір Дальченко, автор голу. Недря. Багрійчук. Недря. Недря з гострого кута пробиває. Багрійчук. В нього моменти. 2-0. Робить рахунок на табло, друзі, Роман Багрійчук. 10-та хвилина. Плюс відкладений фол для Перуна. Садовой розігрує з центрального кола. Каплунов. Науменко. Станіслав Недря. Пугач. Пугач і з лівої. Пугач на Дальченка. Юрія Сірого, а той знову пробиває повз ближній кут. Зустрічна атака. Пугач проштовхує. Ще проштовхує. Курочка. Удар від Євгенія. І класно вдається поцілити, друзі, Євгенію Курочці. Це 16-та хвилина і перший гол у цьому матчі забиває Перун. Євгеній Курочка в дальню дев'ятку. Хороші удари з меж штрафної зони суперника. Отож 2-1 на табло, якщо що, Перун. Багрійчук прискорився центром. Ледь не проскочив ще двох. Садовой запускає Ткаченко, Науменко.
Друзі, зараз третій. Зараз третій влітає у ворота Романа Щуся. За 2,5 хвилини до перерви. Єслі що, повертає собі гандикапу плюс 2 м'ячі, 3-1. Помітно по реакції, емоціях суперника, що це явно не те, на що себе налаштовувала команда Ігор. Друзі, продовження гри після тайм-ауту. Це просто фантастика. 12 секунд до перерви. І якщо що, наготував нам за цю хвилину, що взяв іще один гол. Ще гол у роздягальню від команди Сергія Аненкова. Друзі, 4-1. Якщо що, Перун, такий от підсумок першого тайму, третього номера колективу «Єслі що». Асист, звісно, шикарний, просто виконав він, але зараз зі стартом тайму номер 2 забиває свій гол номер 2 врешті Перун, друзі. Юрій Сірий внизу з правої, класно поцілив у кут воріт Сергія Масаликіна 4-2. Звісно, перевага хороша від «Єслі що». Але це все поки проміжний результат. Щось. Верхова передача, і вона доходить. Садовой. Садовой момент. 4-3, 25-та хвилина. Андрій Науменко підставляє праву ногу і відправляє м'яча у ближній кут воріт. Єслі що, друзі, у нас 4-3. Зараз Кожушко. І вибігатиме, якщо що. Пішла передача наліво, Недря шукати м'яч, сам зміщення до центру і пробиває. Прокладається потужно по стінці. М'яч скочив до Науменка. Триває випад уже із гри. Курочка. Грає на Дмитра Кузьмину, і той повертає Науменко. Наразі правіше на Кепо. Простріли в поперечину. Завершає. Кожушко простріл. 31 хвилина. Кожушко розвертає кілька разів опонента і виривається. Виконуватиме штрафний. Іде передача ближче до протилежної бровки. Науменко скидає. Курочка, друзі. Апелює Перун про гру рукою. І... Що ж, друзі, пенальті призначено. Курочка із точки. Перун забиває призначений пенальті після перегляду відеоповтору. І Курочка з дабл пенальті. Курочка, друзі, для Перуна розіграш стандарту перехоплено суперниками. 37-ма хвилина, зміщення, удар. Сейв Опановує м'яча. Затримує м'яча в своїх ногах Роман Баглійчук. Точне від нього переведення Недря на дальній. Чекає партнер, але по м'ячу часом від Єслі Шо. Пас на Дальченка. Грає першим Каплунов. Косьмина має підтримку Косьмина. PERUN може забирати три очки, але зараз Масаликін. Але добивання! Дмитро Косьмина відправляє м'яча у ворота, друзі. Дмитро Косьмина. 5-4. PERUN. PERUN, схоже, цей матч сьогодні забере до свого активу. Єслі що, сьогодні команда відчуває абсолютно те, що відчував суперник цього колективу «Ноосфера» у минулому ігровому тижні, коли Єслі Шо із 1-4 камбечив і вигравав із рахунком підсумковим 5-4 на свою користь, друзі.